За 5 євро мені найліпше. Вони коштують 2 євро, да, там. Дивись, як цей спить.
Это что, все разлеглись?
Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Сьогодні я знаходжусь у Мюнхені, у Німеччині. І ми зайшли в торгівельний центр «Форум», в такий дешевенький магазинчик, побачимо, які ціни в Німеччині.
Ціни.
13 євро. Кофтиночки 5 євро. Це Німеччина. Далі курточки, верніше жилетки 15 євро на знижці. Тут все по-різному. Було 10, стало 5. Ну, я не думаю, що було 5, стало 10. Там по 5, по 13, по євро. Прикольно щось, да? А це просто коробочка. Так, не треба нікому новорічні костюми, ні? І тут є такі цікаві чашки. Там чашка зараз була з совою супер. По 5 євро. А ця з оком. Такі приколи. От, отак називається магазин. Ого, це по 30 євро. Наталі каже, що це китайський магазин. Теж. І тут і валізи.
Всякие, всякие мелочи.
А це Наталі красунечка. <laughs> Ми просто вийшло так, що я вночі не спала, а і Наталі теж. Ну, Наталі була на роботі, а я просто зібратися ніяк не могла завершити всі справи перед поїздкою в Німеччину. І таке буває. А то що таке? А то що нас придумали таке, я не поняла.
Да, эти хокеры, хакеры.
А це... <clears throat> А я думаю, це ж на що таке придумали? Ясно.
С дизайном.
І скільки такі пуфік? 22 євро. Ні, 20.
20 евро.
Дивіться, де Deutschland. Це Наталі пояснила. 30% знижки. Ну все, що треба брати у ручну кладь. Тільки бокали, Юля, бокали. Такі красунечки маленькі, ну, тако трошечки побилися. Гарненькі, да? Такі пупсічки. Щось сталося. Якось, я не думаю, що воно таке було. По 3,50 різні вазончики. Гарні братики, так? 4 євро. У нас такі, в Чорногорії такі самі ціни. Дивіться, якщо я кажу в нас, то це я маю на увазі Чорногорію. Тому що я в Україні давно вже не була. А ви, якщо можете, порівняйте ціни. Угу. Коротше, тут посуд ще. Ці чашки непогані, такі цікаві. А, ні, вже воно надбилося.
Посуд. Ясно. Іграшки якісь. Ну, коротше, все, що в китайському магазині для дому може бути. Дуже зручно. Зайшов і зразу купив дуже багато всього, що тобі не треба. Ті бозі, бозі, що це такі за хлопчики такі? 2,50 така класа. Така класа маленька. Ой-ой-ой. Андрій каже, в садочку ніби горшики були. <laughs> Що ж всі такі роблять? Ну, до речі, я знаю. А це, почекай, це не метал. Ні, це не метал. Металеві, вони такі цінні, до речі, можна кипятити воду. Це те, що роблять хлопці, якщо їх забирають. Знаєте самі куди. Клас. Подушки. Валіза. Це що ж її так побили, бідненько? 40 євро. А, це може так воно має бути, я не знаю. 40 євро така валізка. Легка. Ну, ти її не піднімала, Юля. А такі по 50. Великі я маю на увазі. Угу, прикольно. Так, а ціни нема, да?
Цена есть.
А де? Ой, забуваю, 4 євро. Угу. 13 євро. 5 євро такі штанці. Тут піжамка. А, це по 10 євро. Це мені здається, задорого. Аб 6 євро, це буде починаючи від 6 євро. І цей костюмчик коштує 15. Ну, почали з 6 євро, правильно? І дорахували до 15. Якась кофтиночка така синтетична. Ось сьогодні міряла багато речей. Піде на канал Juliana Home. Фу, я б так злякалася, я тобі серйозно кажу. І якби ти не визирнула, я чесно, <laughs> це називається не спати вночі. Я не можу. Угу. Лягай, я тебе тут заберу. Тако познімай, заберу вже потім. Що це за красуня така? О, такий м'якенький. І скільки він такий коштує? 40 євро, хлопче. Там сидів чи що? Слухай, що собі? Тако впаде на когось, слухай, перелякайся. Дивіться, тут кофтиночки по 5 євро. Все. В Чорногорії теж зараз ідуть знижки. Наталі вирішила покатати мішку. Все. Коротше, нас заберуть. Якщо будете питати, де, буде, ну, якщо вас будуть питати, де ми, ну, ви зрозуміли, де ми, нас вже забрали. Дивіться, яка сорочка гарна. Слухайте, я щось по 5 євро. У нас 10 в барі, блін. Не знаю, чи ця піде мені. Я хочу червону. Чого червона? 8. Хтось мені може сказати? Алло.
Ну, це що таке? Як тільки я щось захотіла, воно зразу не 5, а 8.
Ну, смотри.
Угу. Ну, це я не захотіла.
Ты только захотела.
Я цю захотіла, да.
Цю захотела.
<laughs> І цю, ні, ну цю ні.
Не цю, не, не цю. Не, да.
Червону. Ну, зараз помірну. Юля, успокойся з цим клеточком.
Ну, сейчас возьмем эту, прикинем сюда и все.
Ну, ти що ти делаешь? Ти чого? Воно ж проб'є по-другому.
Это все, все, как бы 5 евро, ничего они. Они забыли, да.
А, це вони типу, вони...
Там не написано, что up.
Да, там sale.
Пойти спроси, сколько стоит.
Та подожди, я помірю, що його...
А что ты ее будешь мерить? Она тебе влезет, не влезет. Давай
Не, ну то що не влезет, конечно, мене там ще 4 влезет.
Давай померю. Вот если спрошу.
Не, давай помірю.
Чтоб зря не мерить.
І ти хочеш бігати? Ну побігай, хорошо, я поки познімаю. Спитав, скільки воно коштує. Що зрозуміє? Так, дивіться, джинси 5 євро. Блін, ну я точно ні в які не влізу. Джинси 5 євро. А написано, починаючи від 3. Ну, все одно від 3, 5, не так далеко. Все. Люди милі, буду брати в зірочки все. Все. Тут така зірочка. Юля, нащо ти і так зірочка? Угу, де? Ну, не знаємо, де ти там хочеш, там і світи. Все заблудилась. Угу. Це в нас чоловічі відділення. Оця класна кофта. 13 євро. Нащо воно тобі? А мені подобається. Тільки, звичайно, якість. 13. Тобі за 5 тобі не подобається, да? Тобі за 13 має сподобатись. Тут теж, дивіться, для діток. Все по 2 євро. Написано 3. Угу. Авокадо, з вами все ясно. Вирішили поспати. Дитячі речі. Слухайте, ну тут на знижках нормально можна прикупити. Проблема в тому, що діти дуже швидко ростуть. І навіть якщо тій дитині купити на наступний рік, вона може вже вирости з нього. Ну, навіть якщо більшу взяти. Не вгадаєте, як воно підпригне, та красуня. 50 євро. Ведмедик спить. А ось він. Я не можу. Що?
Можем мерить его.
Коліко, скільки? 5? Да, поміряю. Дивись, як він. <laughs> Дивись, як цей спить.
Это что, все разлеглись?
Да, дивися, 5 євро, 5, 50. Дивіться, що ми знайшли. Ми сьогодні багато всього перемірили. Ну, це за 5 євро мені найліпше подобається. Тому що мені не буде шкода в ньому смажити щось. А то я купила собі сорочку світлу, а тепер я не можу її вдягнути вдома на ефір, тому що мені шкода, що я десь зальопаю. А цим мені не буде шкода. Бо закачала рукавчик і пішла.
Оце сорочка, уявляєте, це хлопок натуральний 100%. Отак, 5 євро, люди милі. І отут, хлопці, дивіться, такі кофти класні, по 5 євро. Всього-навсього. Великі розміри. Хто цікавиться, великий вибір і сорочок, і кофт. І тут, дивіться, яка цікава. Елька. Я тобі кажу, я дивилася в чоловічому відділі Зарі, там ще нічого нема чоловічого. Просто, знаєте, не люблять чоловіків в Зарі. Зараз перепитаю в Наталі, але мені здається, що це окуляри. Вони коштують 2 євро, да, там, і в кого поганий зір, тобто вже тут готові лінзи є. Кожен дивиться по номеру, який підходить, і все. Ну, це дешево тоді. Дуже дешево. Це для читання, чи хто далеко не бачить, але вони не професійні. Тобто подивіться, що вам підійде чи ні. Так, і такі окуляри ще є в Росмані, тобто можна поносити, викинути, купити інші, але професійні, якщо підбирають під вас, тоді коштуватимуть навіть 800 євро. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі та підписки. Всіх цілую, люблю, обіймаю і всім бажаю мира в душі, любові, благодаті і мудрості. І виконання всіх самих гарних ваших бажань.